Ну, всім доброго дня, по-перше. Зі святом вас. Сьогодні велике свято, чоловікам окремо бережіть здоров'я сьогодні. Не забувайте, що пост. Тому треба уважніше відноситись до цих речей. Ну, що хочу сказати. Проблеми у вас такі, як і у всіх. Коли кажуть, що медицина безплатна, так ви ж всі ходите у лікарню, в аптеку, бачите, яка вона безплатна. Коли кажуть, що освіта безплатна, ви ж скидаєтесь у школу, в садочки, несете кошти. Тому треба жити сьогодні, а не десь і розказувати казки, бо ми ж тут також ходимо по цій землі. Що хочу сказати, я, послухавши звіт вашого сільського голови, я її вже не один рік знаю, коли і вона працювала раніше на посаді секретаря. Хочу сказати, що вона робить все можливе і неможливе, що можна зробити. Це дуже добре, що вона користується повагою, у вас авторитетом. Дуже добре, що є фермерські господарства, зокрема такі, як і Бутенка, які допомагають. Ви знаєте, аби людині не вірили, я думаю, що ніхто би не допомагав їй. Думаю, що ніхто не допомагав. І тому звіт був такий змістовний, дуже добре. Я дивлюсь, у вас так сільська рада омолодилася, новилась, такі дівчата гарні працюють. Я думаю, що тут завжди сюди люди ходять, особливо чоловіки. Володимир Павлович, ви казали стосовно форми. Я думаю, що це питання просто було адресовано не туди і не тому.
Він був у нашій партії мурований, а потім він вийшов. За чого і Сергій
Ага. Ну, ми вирішимо це питання?
Да.
Все, ви почули? Ми вирішимо це питання. Стосовно, вирішить час.
Взятка буде передвиборна, нельзя сейчас. Нельзя сейчас. Взятка передвиборна.
Стосовно церкви, я що хочу сказати. Ви знаєте, церква. У вас, ну, я не знаю ваш приход, не знаю вашого священника. Я двічі був у вашій церкві, колись раніше, коли працював ревізором, завжди заходжу в кожному селі у храм. Не для того, щоб задути свічки, загадати бажання, як казали, втекти, а для того, щоб дійсно ну, помолитись, подивитися, адже храм – це ваше обличчя, церква – ваше обличчя, це ваша історія. Якщо на цвинтарі немає порядку, то ж ви ж не забувайте, що в смітниках лежать люди, які дали вам життя, дали путівку в це життя. Вони вас виховали. І це ваше відношення до них, це ваш цвинтар. І тому, коли Бутенко каже, що готов допомогти технікою, фізично, матеріально, ну, треба цим скористатись, зібратися громадою і вирішити це питання. Олексіївна казала, що у вас великі проблеми із кооперативом і дозволами на водопостачання, і що село може і садик залишитись без води. Це дійсно дуже велике питання, вам треба його сьогодні вирішити. І це ж те саме і Ну, слухайте, шановні, якщо у вас є бажання, вирішити можна все. Якщо нема бажання, то всі встали дружно і ушли. А вирішувати це питання треба, це ж питання, це ж і робочі місця. Кооператив може надавати послуги не лише із водопостачання, він може і займатися і вивозом того ж самого сміття, може надавати і престарілим якусь допомогу посильну. Якщо у вас більше 100 хат безхозних, то лише тільки можна уявити, скільки питань і проблем у цьому селі. І голова сільська, вона не в змозі вирішити це все без вашої допомоги і без допомоги господарств. Тому питань дуже багато, це дуже добре, що ви сьогодні так активно прийняли участь у сході села, але ж їх треба вирішувати разом. Не треба казати під гаслом якої партії хтось комусь десь допоміг, просто треба робити свою справу. Оскільки якщо ви це не зробите, за вас ніхто ніколи нічого не зробить. Ніхто і ніколи. Вам жити на цій землі, ніхто не прийде сюди, за вас нічого не зробить. І так само і школу ви говорите, у вас у школі, да, дійсно стільки дітей, школа така велика, потужна, але ж треба залучати до школи іншу молодь. У вас, я знаю, що відремонтований спортзал, чудовий спортзал, в якому ми проводили змагання з волейболу. Але ж є питання, є молодь, є хлопці, які приходять, їм треба допомагати. Всім згуртовуватись треба навколо одного. Є у вас сільська рада, будь ласка, допомагайте одне одному. Не треба раз у рік збиратись, збирайтесь частіше. Є питання, ви прийшли, ви 3-4 години розказуєте сільському голові, яка і так знає, які проблеми тут. Збирайтесь частіше на кутках, вокруг своїх депутатів і вирішуйте ці проблеми. Є люди, які обробляють вашу землю. Ви, до речі, слушно задали запитання стосовно земель резерву, запасу. Да, дійсно, раніше договори заключалися районною державною адміністрацією. І треба задати це питання і передивитись, під який відсоток воно віддалося в оренду. Можливо, там невеликий відсоток. І треба переглянути, адже це ваші кошти. Вам з цього жити. Розумієте? Вам сьогодні, завтра, вам жити. Ми приїхали і поїхали, ви залишились тут. І так само і буде і майбутня об'єднана громада. Ви проводили збор, схід села у вас був. Вже визначена громада, вона вже є. Попереду вибори. Назад дороги вже немає. Розумієте? А те, що проводяться реформи, реформа тільки що перед вами стояла. Майор поліції, він стояв перед вами. Ви бачили, що він сказав. Оце реформи в Україні як проводяться. Одна людина на 10 сіл. Реформи проводяться з одною метою – знищити село і продати землю. Все. Все. Нікому ви не треба.
Оце вже чисто.
Нікому селяни не треба. Аби ви були треба, вас би держава вкладала кошти.
Держава створювала б робочі місця. Коли говорять нам за Китай, то треба дивитися досвіду Китаю, економічного зростання Китаю. За кожен клапоть землі вони б'ються, да, у них велика кількість населення, але у них у невеличкому містечку 5-6 фабрик, де люди всі зайняті, всі працюють, да, там невеликий дохід, але вони не бідкаються, у них є за що купити хліб, є за що лікуватися. Розумієте? Тобто треба об'єднуватися. Є можливість, треба вирішувати це питання. І дуже дякую вам, Микола Олексійович, і вам, Катерина Олексіївна, і всім, хто це бачить, допомагає. Але так не повинно бути, що допомога йде там, де вже є рана. Нельзя запускати цих ран. Нельзя. Кожен із нас хоче жити в теплі, в добрі, отримати пенсії, зарплати, щоб діти їх не ходили, щоб їх не возили кудись у Мену чи ще кудись. Всі хочуть жити тут, сьогодні. Тому я вважаю, що звіт був змістовний. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Я думаю, що люди не ображені на вас. Люди задоволені з того, що зробили такий вибір. І тому, ну дійсно, я як міський голова, ну, хочу вам подякувати як своїй колезі. І вам всім дуже дякую.
Ну, ще хто хоче. Федосіївна щось хотіла нам сказати усім за церкву.